Зустріч із цим чарівником мрія чи не кожної дитини. Подарунки у нього малеча замовляє заздалегідь і з нетерпінням чекає ранку дев'ятнадцятого грудня. Завтра в Україні відзначають День Святого Миколая. Сніданок побував в одному із садочків Києва і дізнався, яких правил дотримуються діти, аби отримати омріяне. Давайте дивитись.
Напередодні новорічних свят в усіх українських дитсадках проходять репетиції святкових концертів. Творчий колектив групи «Мандаринка» цього року буде вражати глядачів, батьків і рідних піснями і запальними танцями. Малеча старається, адже знає, Святий Миколай бачить все, і цей концерт не виняток. Свої листи чарівнику діти вже написали і бажане замовили. Шестирічний Тимур певен, його бажання обов'язково здійсниться і він отримає конструктор, бо цього року і поводився добре, і попрацював на славу.
Тарелку в мойку ставил. И ходил в магазин, покупал то, что надо с мамой. И застилал постель.
Шестирічний Микита тим часом проводить майстер-клас із епістолярного жанру для тих, хто листа Миколаю ще не написав.
Надо написать, хорошо ты себя вел или плохо, ну и написать, что ты хочешь.
А ще наставляє малий, головне із побажаннями не переборщити, бо великий подарунок Миколай просто не донесе. Собі теж замовив конструктор.
Средний или маленький такой, чтобы он мог этот влезть возле подушки или под подушку. Ну, где-то вот такой вот может быть, и вот такой вот.
Слушну пораду дає й п'ятирічна Софійка, яка чекає на красиву ляльку. Дівчинка переконана, Миколай заходить через вікно, тому воно має бути трохи більшим за чарівника.
Если у какого-то человека, ну, чуть-чуть больше э, окно, чем Святой Николай, то он может залететь так.
Та яким би святий Миколай не був, діти на нього чекають і вірять, він всесильний.
Іноді діти замовляють для себе братика-сестричку, можуть попросити. Іноді бувають е, дуже такі випадки, коли просять здоров'я для своїх дідусів, бабусь. У мене був випадок, коли дитина замовила двоповерхове ліжко для себе і для своєї сестрички. А також іноді хочуть, щоб Святий Миколай прийшов до них в гості, щоб вони його побачили, щоб він їм показався таким, який він є.
Ну і до нас у гості завітав Святий Миколай. Доброго ранку, особливо діти зараз будуть тішитися, тим більше ви не з порожніми руками. Розкажіть, усі діти отримують подарунки?
Доброго ранку, дорогі телеведучі і малеча, всі учасники е, телеканалу «Дійства», от, один плюс один, сніданку, на який я завітав, щоб запросити усіх до Різдвяного арсеналу, де на всіх чекає дуже безліч багато цікавих, захоплюючих подарунків. Звичайно, подарунки отримують усі під подушечку. Головне бажати і знати, що найкращі – це ці подарунки, які можна розділити своїми рідними, найдорожчими людьми. От, е, і тому я думаю, що кожен зможе отримати те, чого він бажає. Головне, щоб ці е, мрії були реальними, щоб те, що потрібно, діти і дорослі загадували.
А братики, сестрички, як от е, наші е, дітки в дитячому садочку, це щось реальне?
Це,
А мені здається, не до Святого Миколая, це до тата.
Ні, ну вони
Більше.
е, ви знаєте, по вірі е, вашій буде вам.
замовляють Святого Миколая.
Треба вірити в чудо, і я думаю, все можливе. У Господа немає нічого неможливого. Тому я думаю, що це все реально.
Святий Миколай, скажіть, будь ласка, от, багато хто з глядачів, певно, що і малеча, яка мріє про котика, про собачку. Чи може Святий Миколай принести вночі котика або собачку, або, можливо, папужку якусь, або пацючка маленького, симпатичного, борсучка якогось.
Як, <laughs> якщо є велике бажання, звичайно, воно здійсниться. Тому що, і головне, що пам'ятали, що це є велика відповідальність. Тваринка, от, треба добре подумати перед тим, ніж загадувати і робити такі запити Святому Миколаю.
Святий Миколай.
Святий Миколай, ну ми вас уже зустріли, і Толічу пощастило, і мені пощастило, і Кексику пощастило.
Так.
А де вас можна зустріти усім бажаючим? Куди йти і що там буде відбуватися?
Тож хочу запросити усіх завтра до Різдвяного арсеналу на зустріч зі мною, де кожен особисто може підійти на вушко, сказати мені свої найсокровенніші бажання. А завтра такий день, що всі бажання стають правдою.
Так.
Тому на малечу і їх дорослих, батьків чекає дуже багато цікавих речей. Це і е, новорічна продукція, це і е, книжки для малечі, для дорослих, це і майстер-класи, і казкова феєрія «Аліса в країні чудес». І дуже-дуже багато цікавого, е, те, що бажає душа перед святом.
Угу.
А душа бажає дійсно свята і перш за все миру на нашій землі. І, звичайно, прийти, отримати максимум задоволення, взяти багато таких цікавих речей, які потрібні до різдвяного столу.
Так.
Це зможе дати різдвяний арсенал.
Але ви і до наших глядачів, до сніданку, до сніданківців прийшли не з порожніми руками. І ось, власне, цей величезний кошик подарунків ми розіграємо на нашій сторінці у Facebook.
Звичайно.
Обов'язково заходьте, дізнавайтеся подробиці, як це все відбуватиметься. І так само будете е, з подарунками від Святого Миколая. Але знаєте, поза ефіром ви сказали, що все ж таки не всі отримують подарунки, комусь приносять різочку. Я якраз я зараз звертаюся до наших найменших глядачів. У якому разі різочку приносять і не кладуть під подушку чи в глиняний полумисок?
І що це означає?
Так.
Я сказав, що подарунки отримають усі, але різочка повинна стояти у куточку у кожного, як стимул для того, щоб не робити поганих якихось поступків. От, її можна прикрасити якоюсь стрічечкою чи гірляндочкою. От, хай вона виглядає як якась така новорічна прикраса. Але все-таки стимул повинен бути для нас кожного, тому що ми знаємо, що іноді схильні до якогось проступку, і треба вчасно виправитись. І я думаю, тоді все буде добре, коли ми усвідомлюємо.
У тебе є різочка, Марина?
Буде. Тепер буде. Святий Миколай завітав до нас у гості, заступник і покровитель усіх дітей. Дуже вам дякуємо.
Спасибі.
Найочікуваніше свято завтра. Діти чекають на Святого Миколая. Сьогодні зранку ми вже дочекалися, а ви чекаєте сьогодні з ночі до ранку, обов'язково під подушкою щось цікавеньке і смачненьке, ну і в куточку різочка, як стимул, як сказав Святий Миколай. Дуже дякуємо вам за те, що ви завітали.
Спасибі велике, спасибі, спасибі.
Сніданок триває.